З нагоди двохсотріччя з дня народження видатного кобзаря Тараса Шевченка в Київському медичному університеті відбулись шевченківські читання, на які завітали медики та головний лікар Київської міської клінічної лікарні номер один. Літературну творчу програму подарували всім присутнім учні школи номер двісті дев'яносто один. В свій час творчість Шевченка надихнула головного енергетика лікарні на написання картин.
Малював я з дитинства потрошку, а ці роботи малювалися в основному в студентські роки. Більшість із них, коли було більше часу. Чому я виставив сьогодні свої роботи? Тому що у Шевченка теж є похожа копія Карла Брюлова із «Останнього дня Помпеї». І з цього почалося. І з цього почалося. А так тут різні роботи, то, що я питався, і пейзажі, натюрморти, портрети, ну, на моєму, на моєму рівні.
До ювілею Кобзаря було підготовлено книжкову виставку, зокрема, перше видання тисяча вісімсот сорокового року, а також представлені національні костюми та вишиванки, які зберігли працівники лікарні. З привітальним словом перед медичним колективом виступив головний лікар Ігор Іванович Чермак, а також привітав всіх жінок з наступаючим святом восьмого березня.
Господнє благословіння вам. Нехай
Подарунком для всіх став виступ гурту «Нексі».
Шевченко – це для нас усе. Це є не тільки геній, це взагалі це є історія наша, це є наша нація, це є наша культура, це є наша творчість, це є наше мистецтво, це є наше життя. Я би хотів ще раз відмітити, що першого героя України, національного героя України, необхідно віддати Тарасу Григоровичу Шевченку як дійсно фундатору, фундаментанту української культури, українського духу, у такої непокори, справедливості, чесності, от, надії і, звичайно, такого вічного революціонера і вічної людини, чесної, порядної і дуже талановитої.
Оскільки розпочався Шевченківський вечір з хвилини мовчання на честь Небесної Сотні, які поклали життя, щоб Україна стала вільною, головний лікар розповів, скільки ж пацієнтів звернулось до лікарні за цей період.
Більше сотні всіх, хто звернувся з активістів і людей, які з Майдана, кожному надана своєчасна медична допомога. Звичайно, тих людей, які потрібно госпіталізувати, вони госпіталізовані. Вони оглянуті всіма спеціалістами, нашими консиліум, більше п'ятнадцяти фахівців, наших практичних лікарів, наших науковців, от, дослідників. Надзвичайно серйозними захворюваннями ми відправили за кордон, це Польща, Чехія, декого із них на реабілітацію в Моршин, Трускавець, ну і деяка категорія даних хворих знаходиться на сьогоднішній день на лікуванні. І безкоштовно всі медикаменти ми винайшли для їхнього лікування. Ми сподіваємось і надіємося, що ми їм допоможемо і вони стануть в ряди здорових людей.